Вітаю! В ефірі короткий випуск інформаційної програми «Час». В студії працює Світлана Комлєва і далі коротко про події в Україні та на Закарпатті на цю годину. Ніч на Майдані. Нагадую, наша знімальна група знаходиться на головному Євромайдані в столиці України. І журналісти підготували відеорепортаж про нічний Майдан. Про революційне містечко далі Юрій Павлишинець.
Забарикадований майдан нагадує окрему державу всередині мегаполісу. Тут свої закони, порядки та керівництво. Навіть кордон ретельно обороняють. Як тільки перетинаєш межу барикад, опиняєшся у середовищі, де ніколи не припиняється рух.
Меня побили, я тут летел вон лестницей, руку выломали. Но я молчу, никому ничего не говорю. Вон, гематомы такие, что мама не говорю. А что говорить? Будем до конца.
Кожен житель революційного містечка має свої обов'язки. Одні стежать за внутрішнім порядком, інші займаються постачанням продуктів харчування, теплими речами, медикаментами та, що головне, дровами. Без них в містечку ніяк.
Ну так, проводимо, гріємося біля вогню, привезли з собою дрова, нас постачають дровами, чаєм гарячим. Так, гріємося.
Сумувати мітингувальникам не доводиться. Зі сцени їх розважають українські виконавці, повсюди лунають народні пісні. Люди в переважній більшості гуртуються за територіальним принципом. Кожне місто має свій намет, куди з дня на день приходять новенькі за інструкціями та потрібними для життя в містечку речами. Є тут і закарпатські намети. Рахівчани – одні з перших, хто мобілізувався.
Приїхав з друзями, да, скільки могли зібрати, тільки взналися про ті події, які сталися в неділю, з суботи на неділю, в понеділок. Зразу ми сюди вчетвером приїхали.
Ваші очікування від Майдану? Ви сьогодні приїхали. Що ви хочете?
Звичайно, здобути свободу і здобути на кінець влитися в європейську сім'ю народів.
Самоорганізація мітингувальників в містечку на високому рівні. В його межах в достатній кількості встановлені біотуалети, налагоджена система харчування та обігріву. Навіть захоплені нещодавно будівлі профспілки, Жовтневий палац, КМДА – повсюди охайно і порядок. Скільки ще служитиме Майдан домом для мітингувальників, невідомо, та його жителі переконують, як довго б це не тривало, тут пануватимуть братерство та згуртованість.
І в нас вже є свіжа інформація зі столиці України. Юрій Павлишинець про події з Києва. Юрій, що зараз відбувається на Майдані?
Другий день на Майдані і поки що без змін. Закарпатці вже зайняли свої позиції. Не дивлячись на погані погодні умови, як ви бачите, зараз сніжить і досить холодно. Майдан вже прокинувся від сну і готується до шостого дня революції.
Скільки наразі на Майдані людей і хто долучився до мітингувальників?
Поки що на Майдані спокійно, активних дій ми не спостерігаємо. Час від часу Майдан наповнюють люди групами. Зокрема, студенти одного з київських університетів пройшлися Хрещатиком маршовою ходою, оголосивши таким чином студентський страйк.
Наша знімальна група продовжує стежити за розвитком подій і більше інформації зі столиці дивіться в наступних випусках новин.
У Києві під Генпрокуратурою мітингувальники почали лежачий протест з вимогою звільнити 9 хлопців, затриманих на Банковій 1 грудня. Близько 9 години працівники Генпрокуратури йдуть на роботу, переступаючи через протестувальників під вигуки «Ганьба». Вже другу добу стоїть табір під Генпрокуратурою та тривають багатотисячні мітинги з єдиною вимогою – відпустити невинних людей. Прокуратура тим часом мовчить, повідомляє «Українська правда». Заступник держсекретаря США Вікторія Нуланд запропонувала опозиції та владі створити новий кабінет міністрів примирення для виходу з кризи. Про це повідомляє «Українська правда». Вікторія Нуланд вважає передумовою цього звільнення затриманих активістів Євромайдану та розблокування урядових структур опозиціонерами. Членами нового кабінету міністрів примирення, на думку США, мають стати особи, які не викликають негативу з боку конфліктуючих сторін. За словами заступника держсекретаря США, яку цитує джерело, в разі створення нового уряду США обіцяла надати підтримку Україні. Працівники правоохоронних органів діятимуть жорстко у тому разі, якщо мітингувальники не звільнять захоплених адміністративних будівель у Києві. Про це заявив виконувач обов'язків начальника столичного главку міліції Валерій Мазан, повідомляє Інтерфакс Україна. Ми намагаємося не застосовувати силу, але якщо буде порушення закону, ми діятимемо рішуче, жорстко. Злочинців умовляти не будемо. Для цього у нас є всі засоби та можливості, передбачені законом, повідомив Валерій Мазан. 5 грудня державні судові виконавці зачитали у будівлі Київської мерії рішення Шевченківського райсуду Києва про заборону блокування адміністративних будівель. Суд заборонив нардепам проводити зустрічі з киянами в будівлі КМДА. Опозиційні політики та мітингувальники заявляють, що не згодні з цим рішенням. Вони наполягають, що можуть безперешкодно знаходитися в цьому приміщенні. Нагадаю, міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко 4 грудня заборонив працівникам відомства застосовувати силу стосовно учасників мирних зібрань. Дефіцит державного бюджету в поточному році може досягти історичного максимуму і становити 100 мільярдів гривень, повідомляє УНІАН. Цього року бюджетний дефіцит може перекрити сумний рекорд 2009 року. Відповідно до закону про бюджет на 2013 рік його доходи повинні були зрости більш ніж на 12%. Фахівці кажуть, дефіцит доведеться закривати самостійно за рахунок Національного банку. Частково діра в бюджеті вже покрита банальним улізанням в нові борги. Додають, незважаючи на заяви уряду про те, що у нас нібито зростає економіка, насправді бюджетні доходи зменшилися. Бюджет цього року провалений, і він показує реальні масштаби проблем, які існують в українській економіці. На цю годину це поки що вся інформація. Стежте за новинами на нашому телеканалі. До зустрічі в ефірі.